За проханням Олександра з Кривого Рогу знімаємо ремонт його Xiaomi Mi вісім Pro із чудовою прозорою кришкою. Почнемо з найпростішого, а саме погано заряджається та погано чути співрозмовника. В даному випадку це пов'язано з забрудненням сіточок та отворів і вирішується шляхом чистки за пару хвилин. Далі на черзі акумулятор, що із часом зносився та став погано тримати. І щоб до нього добратись, треба знімати декоративну панель. Так, це не справжня плата. Справжня знаходиться прямо під нею і має ось такий зовнішній вигляд. Та все ж декоративна панелька не просто для краси. Вона виконує захисні функції, а також через неї йде шлейф N F C та контакти верхнього динаміка. Дістаємо старий акумулятор та ставимо новий, не забуваючи одразу після цього перевірити телефон на працездатність. Переконавшись, що з телефоном все чудово, повертаємо на місце запчастини та закручуємо маленькі гвинтики. До речі, клієнт хотів замінити тріснуту задню кришечку, але не зрослось. В буквальному сенсі. Оригінальних кришок у продажі нема. А китайці мають трохи вузенькі оченятка, тому вони промазали з допусками, і кришка фізично не сіла. Її ми залишили рідну, поклеїли захист на екран та сумарно взяли тисячу двісті.